Вітаю, друзі! Ви на каналі «Розмови з пані Майор». Сьогодні у нас із вами є просто неймовірна можливість подивитися на те, як працює державою ініційована програма, яка називається «Пліч-о-пліч». Це класна ініціатива, яка об'єднує тилові та прифронтові громади. І прямо сьогодні, прямо зараз буде відбуватися шалена передача допомоги військовим, серед котрої автівки, пікапи, дрони, навіть цукерочки для підрозділів, які займаються безпосереднім нищенням ворога. І дуже-дуже-дуже багато закриття цільових потреб. Ми зібрали багато коментарів про те, як працює ця ініціація, як працює безпосередньо громада кожна в цьому процесі. І, звісно, ми покажемо вам весь цей процес прямо зараз, прямо тут. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та залишити в коментарях власну думку з цього приводу, адже на мою особисто це було вау. Пане Олександре, ми сьогодні з вами на такій крутезній події, насправді, об'єднання громад задля допомоги нашим військовослужбовцям, вам безпосередньо, вашому підрозділу. Як відчуття? Особливо, мені здається, що всіх розчулили діти з подарунками, да, які вони підготували. Ну і, в принципі, як ми бачимо, підійшли достатньо толково. Для вас такі цукерки дуже потужні, потрібні підрозділу. Що скажете?
Ну, по-перше, про відчуття. Да, відчуття дійсно дуже такі хвилюючі, розчулили дійсно діти. Коли діти, кожен читав свій віршик, то відчувалось від них щирі емоції, і одразу зрозуміло, що ми боронимо і воюємо за їхнє майбутнє, і вони вже зараз нам за це вдячні. І це для військових дуже і дуже важливо відчувати от саме, навіть не скажу молодого, від маленького покоління ту вдячність і те розуміння ситуації, яка на сьогодні відбувається. Тому саме духовно цей захід, він дуже крутий, дуже необхідний, дуже потрібний, бо дійсно завдяки цим дітям, завдяки таким заходам піднімається мотивація, і додаються сили, і хочеться далі робити свою справу якомога краще і краще.
Чи можна цим заходом і взагалі діями об'єднання громад підтвердити твердження, що держава – це ми по факту, тому що громади – це люди, люди, які переспрямовують свої бюджети, свої сили на допомогу війську, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю так, що нам сьогодні передали от велику кількість боєприпасів, це тільки частина з них, і це передали люди, а не держава. По сьогоднішньому заходу особисто мені важко сказати, що держава – це люди, бо передали люди, а не держава.
І це велика мотивація і підтримка.
І це велика мотивація і підтримка.
Я вам дуже дякую і сподіваюся, що це допоможе вам і вашим побратимам.
Так, звісно, це вже допомагає тривалий час, декілька років допомагає і буде далі допомагати. І завдяки от Олександру з Курилівської громади, який нам вже декілька років надає постійно допомоги, ми маємо забезпечення. От завдяки йому і таким людям, як він, завдяки багатьом військовим, які також роблять відклик там на нашу допомогу і поширюють наші банки, донатять на наші банки. В основному на цей боєприпас от можна бачити його велику руйнівну силу. Завдяки ньому ми маємо як мінімум 80% всього успіху завдяки цьому боєприпасу. І от, скажімо, величезну подяку Курилівській громаді за такий крутий підгон, <laughs> який допоможе і вже допомагає от наразі боронити Покровськ.
Ви круті! Пане Євген, дуже приємно вас, по-перше, бачити на такому заході. Взагалі велика честь спостерігати, як громади, як люди об'єднуються, як військова адміністрація підтримує такі ініціативи. Хочеться трошечки для нашої аудиторії, для цивільних, які можуть взагалі не знати про таку ініціативу, як «Пліч-о-пліч», від вас, як від людини, яка безпосередньо в цьому приймає участь. Що це за ініціатива, як вона працює?
Ініціатива, перш за все, президента України, реалізована Міністерством інфраструктури, проєкт «Пліч-о-пліч», згуртовані громади, коли наші громади тилові, ну, скажімо так, західних, центральних регіонів країни допомагають громадам прифронтових регіонів. Зокрема, маємо велику кількість таких партнерств по Харківщині. Кожна наша громада, яка була зруйнована і деокупована, має відповідно одного і більше такого партнера. Як завжди, у нас це, в принципі, більше, це 3-5 партнерів однієї громади. Сьогодні маємо такий черговий приклад такої співпраці. Вітаємо Тернопільщину, дві громади Тернопільщини, які є партнерами нашої Курилівської громади Куп'янського району, яка є наразі одною з найбільш постраждалих і зруйнованих в цілому по Харківському регіону, яка є фактично лінією фронту. І от наша громада отримує допомогу від Тернопільщини. Це і допомога військовим, допомога дітям, це робота з вимушено переміщеними особами, тобто там безліч напрямків, по яких є конструктивна співпраця. Проєкт дійсно дієвий. Дякуємо міністерству, дякуємо особисто віце-прем'єр-міністру за цю ініціативу і продовжуємо працювати і шукати нові партнерства для наших громад.
Взагалі, мені, як цивільній особі, неймовірно приємно бачити, як такі ініціативи набувають масштабу. І я бачу, згідно до сьогоднішньої передачі, дійсно доцільність цієї допомоги. Це не просто якийсь там щось, це конкретно по запиту кожного підрозділу, у кожного підрозділу своє окреме. І для мене прям гріє серце, що наша військова адміністрація тримає руку на пульсі і знає конкретно, що хто потребує. Як громади, так і військові підрозділи.
Звісно. Так, працюємо чітко під запит, всі все розуміють, і питання тільки фінансування в допомозі. І тут ще раз дякуємо громадам Тернопільщини за те, що були фонду «Даруй добро», місцевому бізнесу Курилівки і фактично бюджету громади. Спільними зусиллями, це спільні кошти, була акумульована певна сума і відбулися певні закупівлі, які вже сьогодні поїдуть допомагати нашим військовим.
Пані Мар'яно, мені неймовірно приємно вас сьогодні бачити в Харкові. Я вас вітаю у місті неймовірних людей, неймовірних подій, таких як сьогодні. Я в захваті від ініціативи «Пліч-о-пліч». Чесно вам скажу, я про неї не знала, дізналася завдяки сьогоднішньому заходу. І я впевнена, що більшість нашої аудиторії, більшість взагалі українців в цілому не знають про те, як міцно тримають одне одного громади Заходу та Сходу. І це дуже потужно. Як взагалі виникла така ідея, коли вона почала реалізовуватися, втілюватися в життя?
Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Мені дуже приємно, що ви такі щиру зацікавленість проявляєте до проекту. І це не питання проекту, це питання, власне, тих ініціатив, які тримають Україну. Це можуть бути різні дуже кластери, різні напрямки, але все, що об'єднує і теж об'єднує в нашому проекті, це є два фактори – це єдність і людиноцентричність. Якщо ці проекти побудовані на таких засадничих стовпах, то я думаю, що Україна має шанс не тільки для перемоги, але й для розвитку, що всім дуже важливо. Ідея сама належить президенту України. Реалізація покладена на віце-прем'єра з відновлення України Олексія Кулебу, і Міністерство розвитку громад та територій України якраз, власне, координує цей проект. В нас існують лінійні взаємозв'язки між громадами. Це сільські громади-партнери і сільські громади-форпости, селищні громади-партнери і селищні громади-форпости, і міські громади-партнери і форпости, які допомагають один одному на всіх рівнях.
Тобто на кожному рівні, так?
Причому громади-форпости – це громади, які знаходяться на відстані 100 кілометрів від лінії зіткнення або ж від кордону з країною-агресором.
Так.
Всі інші громади є партнерськими громадами.
Угу.
Таким чином, допомога йде в трьох генеральних напрямках. Це є відбудова, відновлення, гуманітарна допомога і соціокультурні ініціативи. Але це не всі вектори <laughs> проекту, тому що громади самі визначають, що більш пріоритетне і де вони можуть не тільки допомагати, але й взаємодіяти. Величезний запит є, власне, на соціокультурні ініціативи, це на ментальне оздоровлення, відпочинок дітей.
Угу.
Власне, громади партнерські все літо і дотепер навіть продовжують, приймають дітей з громад форпостів, які не тільки відпочивають і перебувають в трошки в інших безпекових умовах, але і вивчають краєзнавчі ініціативи, які їм пропонують громади-партнери, знайомляться з друзями, і таким чином цей взаємозв'язок поколінь і такого здорового, в хорошому сенсі майбутнього вже є теж в нашому проєкті. Якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, це можуть бути дуже різні форми підтримки від машин швидкої допомоги до пожежних автомобілів, до також окремих транспортних засобів, які можуть використовуватися військовими. І якщо ми говоримо про відновлення і відбудову, то це зазвичай в нашому проєкті все-таки стабілізаційні роботи, це не капітальне будівництво, це, власне, допомога при руйнаціях, наприклад, там стабілізація вікон, ремонтні роботи будівель, ті, які необхідні, щоб там об'єкти різної інфраструктури, звичайно, в першу чергу медичної та освітньої, могли продовжувати працювати. І якщо зовсім відверто говорити, то основний акцент, власне, на прифронтові громади, тобто на громади-форпости, це є внесок всієї України для того, щоб фронт тримався. Не буде триматися ця частина України, яка зараз є форпостом для всіх нас. Я думаю, що перспективи можуть бути дуже різними. І вражає те, що у громад-форпостів є дуже правильні настрої і це усвідомлення важливості їхньої місії, бо це не просто робота, це місія. Наскільки потрібні вони військовим, наскільки потрібні вони дітям, наскільки потрібні для підтримки інфраструктури. І оце усвідомлення дає надію, що навіть громади захоплюються духом, громади-партнери захоплюються духом громад-форпостів через те, що є дуже багато практик, в першу чергу безпекових, розроблених, власне, звичайно, в екстрених умовах саме громадами-форпостами. І вони діляться своїм досвідом безпековим, медичним та навіть освітнім, як можна в таких складних умовах продовжувати жити, працювати, ну і головне розвиватися.
Це неймовірний проєкт. Ваша відповідь розкрила для мене його і розширила його кордони. Мені здається, що ключова ідеологія є побороти оце розділення, яке відбувалося, да, в нашому суспільстві роками за допомогою ворожого ІПСО і продовжує відбуватися. Я так відчула це принаймні. І я щиро, щиро вірю, що наступного разу, коли ми з вами обов'язково зустрінемося в нашому Харкові, цей проєкт буде набувати все більшого масштабу. І це будуть ще більше, крутіші, потужніші добрі справи. Дякую вам щиро.
Дякую. Ще два слова про харківські громади, тому що ми зараз в Харкові знаходимося. Харківські громади надзвичайно проактивні в нашому проєкті. І так як в нас необмежена кількість партнерств, то є окремі навіть громади Харківщини. Я хочу сказати про Савинську громаду, яка має аж 11 партнерств навіть в рамках нашого проєкту. Інших перераховувати не буду, бо це майже всі громади Харківщини в нашому проєкті задіяні. І громади Харківщини самі шукають собі партнерства, самі знаходять, визначають те, що більш важливо для їхньої громади. Але основне, що об'єднує, це, власне, людиноцентричність, тому що в рамках нашого проєкту це допомога українців українцям.
Дякую вам щиро за це.
Вам дякую.
Для мене, як для харків'янки, це просто, знаєте, бальзам, пластир на серце. Це дійсно дуже крутий проєкт. І я прям прониклася їм зараз і відчуваю, знаєте, оцей свіжий подих завтра.
Майбутнього, наче от усилення всередині, що воно буде мирним.
У нас навіть в рамках проекту ми завжди наголошуємо на тому, що тут буде завтра, бо ми пліч-о-пліч сьогодні. А харківська земля, земля Сковороди, земля Рєпіна, я думаю, що це є унікальна історична область України.
Так. Я дуже рада вас вітати в Харкові. Ви вперше в Харкові за час повномасштабного?
Ні, ми вже в другий раз в Харкові. Теж по пліч опліч.
Як відчуття зараз?
Ну, якось ми очікували в перший раз, що тут якісь там бойові дії, тривоги. Чесно кажучи, ми приїхали в перший раз, це було в серпні місяці, ми здивовані були під час нашої присутності тут 3 дні ми навіть не чули тривог. Тому ми спокійно їхали і впевнені були, що все буде добре.
Від імені всіх харків'ян і мешканців нашої, в принципі, області і громади, як такової, хочеться велике дякую вам сказати, віддячити і сказати велике дякую кожній людині вашої громади за таку допомогу. Це просто безцінно. Той факт, що ви тут фізично, що ви з нами поруч, що ви нас підтримуєте, це надважливо, просто надважливо, особливо для куп'янських громад, для такої, як Курилівська.
Дякую. Дякую. Ну, це завдяки Саші, ми якось з ним познайомились. Він людина з великим серцем. Він хороший господар, хороший, надіюсь, в перспективі буде голова своєї громади. Все-таки вона буде наша. І дякуючи йому, в нас, я вже можу сказати, що це мій друг. Так що ми тут.
Я щиро вам дякую за те, що ви тут сьогодні фізично, що ви з нами, за те, що ви допомагаєте, за ваш внесок всієї вашої громади. Всім, всім, всім хочеться передати велике дякую, як харків'янка. І дивлячись на той неймовірний обсяг допомоги і підтримки, який ми сьогодні маємо, завдяки вам, серце стискається від щастя, що ми не самі в цій боротьбі, ми відчуваємо цю підтримку тилових громад. Тернопільщина сьогодні прямо посміхається нашим громадам, особливо найвразливішим, да, це куп'янські громади, такі як Курилівська громада. На жаль, сьогодні вона потерпає дуже сильно. Як ви відчуваєте себе сьогодні від цієї неймовірної ініціативи?
Ну, це найменше, що ми можемо допомогти для нашого партнера, для нашої громади Форпоста, так, Курилівської громади. Там живуть, спілкуємося з ними надзвичайно позитивні люди, сильні оптимісти, націоналісти, і це по духу наближено до нас. І таким людям гріх не допомогти.
Як реагують ваші мешканці вашої громади безпосередньо на такі ініціативи?
Ну, надзвичайно позитивно, тому що бачу, що Україна в нас одна, і її треба захищати на даний момент. Це війна, яка вимагає багато енергії, багато сил, багато фінансів, і також ми і фінансово стараємось допомогти військовим частинам і дітям громади також.
Дякую вам дуже, Трибухівська громада, вам великий-великий привіт. Пане Олександре, ну, в першу чергу, дуже вам дякую за запрошення. Вдруге, хочеться сказати, що я знову захоплена вашою громадою, тим, які ініціативи ви висуваєте. У нас сьогодні, ну, я ще не була на такій події. Ми поспілкувалися з головами громад Тернопільщини, які допомагають Курильській громаді. Ми поспілкувалися з військовими, ми поспілкувалися з представниками Офісу президента. Ваші відчуття сьогодні? Ініціатива відбулася. Купа автівок, дрони, допомога, генератори, купа потреб, по які йдуть прямо в ціль безпосередньо. Це нарешті сталося.
Ну, це не перша така передача, скажімо, у нас це вже, мать, третя чи четверта передача така в нас. Я дуже вдячний. Ну, це, скажімо, не моя одна заслуга, це заслуга повністю всього колективу, це заслуга всіх партнерів, це заслуга наших місцевих підприємців, це заслуга благодійного фонду «Даруй добро», який з нами постійно приймає участь. Це заслуга непосередньо Харківської обласної військової адміністрації, по-перше, бо під їхнім патронатом ми працюємо і, скажімо, якби завдяки їм в нас виходить таке велике об'єднання. Я вдячний голові Трибухівської об'єднаної територіальної громади на чолі з її керівником Олегом Івановичем Кондріним. Я вдячний Підгороднянській територіальній громаді на чолі з її керівником Чапраком Сергієм Володимировичем. Я вдячний всім своїм працівникам за те, що вони не зупиняються, а донатять з кожної своєї заробітної плати і думають тільки про військових на сьогоднішній день. Але, по-перше, ми, скажімо так, ми зробили частичку таку маленьку-маленьку того, що ви сьогодні побачили. Основне те, що робиться, це роблять військові. І от їм ми, по-перше, вдячні. Ми дякуємо всім підрозділам, які сьогодні були. Сьогодні на передачі у нас було 9 підрозділів. Передача пройшла сумісно, я вже сказав, з двома територіальними громадами Тернопільської області, з благодійним фондом «Даруй добро», з місцевим бізнесом і з донатами наших працівників. Ми передали на суму десь під 10 мільйонів. Це було 7 авто і безліч, купа дронів, яких ви бачили.
Які подальші ініціативи ваша громада планує втілити? Ті, про які можна казати?
По-перше, наша громада, ми на сьогоднішній день, скажімо, втілили те, що ви бачили, це дитячий простір. Да? Ми втілили, відкрили хаб. Ми зараз плануємо, скажімо, найближчим до кінця наступного тижня зробити повністю наш хаб і дитячий простір енергонезалежним.
Угу.
Щоб під час блекауту, скажімо, наш дитячий простір міг слугувати для мешканців-переселенців Курилівської громади пунктом незламності. Це те, що ми втілимо 100% до кінця наступного тижня. Наступне в нас далі допомога військовим, те, що ми можемо робити, бо якби ми громада без громади, ми релокована громада в місто Харків, обласний наш центр, так? І ми можемо тільки на сьогоднішній день, а, допомога це військовим, б, це допомога нашим дітям. У нас зараз в планах ми вже впровадили заохочувальні премії для дітей, які вчаться на відмінно.
Так.
І в нас в планах на сьогоднішній день планувати тільки розвиток наших дітей. Це друге після допомоги військових. Далі, з поверненням в громаду, повірте, в нас стільки планів. Ну, нам тільки дайте можливість повернутися в громаду.
Я дуже вдячна за ваші ініціативи. Я дуже вдячна за те, що ви даєте можливість показувати людям цей прекрасний процес взаємообміну і підтримки цивільними військових. І слава Україні!
Героям слава!